Вітаю вас, друзі! Четвер, вечір, я Олексій Ляшенко. Ну що, розмістив на двох сторінках Фейсбуку, також на телеграм-каналі. Заходьте туди, підписуйтесь, дивіться, телеграм-канал гарний, нормальний, там багато різних новин. Я дякую тим, хто вже підписався, там біля двадцяти людей зайшли і підписались. Там, там різні новини, так того, чого не почуєте ні в Ютубі, не побачите ні в Фейсбуці. На телеграмі ви побачите, там я більш відвертий. Заходьте там і у спільноті на Ютубі. Розмістив сьогодні передачу нашої гуманітарної допомоги, вашої гуманітарної допомоги через нас, ми про нашу з вами роботу. Заходьте, дивіться, друзі. Милості, милості просим, як кажуть в Росії, да? І я хочу сразу, давайте подякую, потім ми поговоримо, за ким тюрма плаче, потім ми поговоримо, чому ми рвались туди, що там з ен зе ка, потім ми поговоримо про уряд національної єдності, будемо намагатися все це зробити швидко, як вийде, друзі, як вийде. А зараз я хочу щиро подякувати вам всім. Ви робите прекрасну справу, прекрасну справу. Хлопці наші поболіли, правда, поболіли танкісти, там по тридцять вісім температура. Ми не можемо танкістам, ми вже зібрали стільки, ми не можемо передати. Капелан не поїхав, поїхав в інше місце. Зараз чекаємо на суботу ротного, а у хлопців і, і ліки, і, і турнікети чекають. Все, там в Авдіївці тяжко. Знаєте, я под такий, щоб взяв, віддав, купив. Ось, друзі, я, я покажу вам, яким я беру костюми. Я не беру всяку ерунду, повірте мені. Я не можу. Я розумію, що це розходний матеріал, але ну, ну, люди повинні там мати щось. Люди повинні, ось дивіться, ось, ось штани, да? Ось такі штани. Вони теплі, вони гарні, дивіться на них, теплі. Да? І ось е, така вона худі, чи як вона називається, чи просто ось хлопцям, щоб було, ну, щоб вони мали хоч трохи дому, домівочки, рідних людей, да, якісь згадували маму, папу, нас, просто простих. Так що дякую вам. Дякую і дякую, я хочу подякувати Вірастюк Любові. Це я сьогодні отримав, це наша жіночка Любов в Сполучених Штатах живе, прислала донат, я отримав, пішов, зразу купили і ось запис, да, і через півгодинки підемо відправляти на нову пошту, щоб устигла до суботи приїхати. Дякую вам, Любов, дякую, величезна вам подяка. дев'ята вісімнадцять Монобанк без прізвища, Тищенка Наталія, Семенець Сергію А-Банк, Сігіда Ользі, Сігіді Ользі, Іляшенка Віталію, Іляшенко Віталію, Циганок Діни, Репешка Любові, Шиц Валентині, на Монобанк десять тридцять два і десять п'ятдесят шість без прізвища. Стебленко Іван. Іван, я вам щиро дякую, ви не перший раз на Paypal переганяєте, дякую вам. А, об одинадцятій двадцять Приват двадцять чотири без прізвища. Жданюк Ганна, Ганя, Ганяні Валентині, Репенко Світлані, Шейка Сергій, Монобанк. Шейка Сергій — це дуже знайомий, ми колись працювали по комбікорму разом. Був у мене, не знаю, може це ти і є Сергій, якщо ти, вітаю з Межової. Скубак Людмилі, Матайленка Валентині, Ванжулі Наталії, Сичовій Валентині, а також на Приват двадцять чотири, шістнадцять сорок сім, хтось сьогодні задонатив. Все, далі все будуть утром. Йдемо, друзі, далі. Йдемо далі. Дивіться, я не розумію, я почну так здалека, знаєте, як в тому анекдоті, я почну також здалека. А, дивіться, е, Віталій Кличко випустив такий ролик, де він з братом Володей купили сто дронів і відправляємо на фронт. Я не проти, якщо це були б гроші киян і київській міській адміністрації. Так, Віталій Володимирович повинен був показати, ось я з бюджету, київського бюджету купую, віддаю, відсилаю. Якщо це гроші його і брата Володі, е, да, що вони заробили на боксі, я не розумію, за, навіщо він це робить. Я що роблю? Ви знаєте, що я роблю? Ні. Я роблю, це мої гроші, бо це моє, моя робота, це моє, це моє бажання, і я не знаю, чому я повинен звітувати. Якщо я починаю казати щось про себе, це не звіт, це хвастовство, це піар, це реклама себе, це замилювання якихось бід, замолювання. Я не знаю, для чого це роблять люди, якщо вони кажуть, що це їх гроші. Да, у Кличків вони боксували, вони в ринзі заробили колись гроші, якщо вони залишили ще ті гроші, ну і вони з цих грошей роблять, та раді Бога. Але навіщо мені це знати? Або комусь з вас? Ну робиш, Віталій Володимирович, роби. А навіщо? А якщо це ти взяв з бюджету, тоді да. Так скажи, звідкіля ті гроші, щоб люди знали. Ти цинізмом займаєшся, ти е, бахвальством займаєшся, чи ти просто е, звітуєш. Ось і все. Ось ніяких претензій. Скажи і все, щоб люди розуміли, хто є що і де є як. Ідемо далі по Кличку, друзі.
Ситуація, я вам хочу сказати, ну на Заході воно вже, воно вже палало все. Ви знаєте, я хочу помилятися. Я, я дуже хочу помилитися. Я, я, знаєте, я страшно хочу помили, помилитися. Але на наступний рік, на весну, на літо, Київ, як мінімум, як мінімум подивитись, можливо, помиляюсь, дай Бог, залишиться без п'ятдесяти відсотків метрополітену. Ми просто, метрополітен у нас закінчиться. Повірте, просто закінчиться. І дай Бог, щоб не весь. І ось тоді уявіть, яка яке буде життя. Не уявіть, ви готуйтесь до такого життя. Я вибачусь, якщо цього не буде. Я, я мільйон раз вибачусь. І перед Кличком, і перед киянами, і перед усіма. Но те, що я чув, те, що я бачив, те, з ким я розмовляв і як мені пояснювали, дуже ситуація гнітуча. І навіть, от дивіться, на телеканалі «Рада», да, директор Національного наукового центру Інституту експертизи імені Бокаріуса Сергій Тюленєв підтвердив, що аварійний стан метрополітена – це наслідки хаотичної забудови і, по суті, преступної діяльності. Ну, я не хочу сказати, що це тільки, але останні десять років. Це злочинна діяльність Віталія Кличка з його другом Палатним. Те, що зробили, я коли приїхав ось на два роки назад, да, коли почалося, я навесні приїхав в Київ, до того я рік не був. І за цей рік все змінилося. Слухайте, там будова, там будова, там будова. Де зелень? А я перший раз в Києві був у вісімдесят дев'ятому році. Ну це ж був інший Київ. Це дійсно була жемчужина, зелена жемчужинка з каштанами ще все було. Ой, я не знаю, це красота, просто красота. Хоча там, і що зараз, подивіться, бетон, скло, е, щось незрозуміле. Не знаю, де будь-якій державі це б уже палало все. І це ось ця людина надає докази, що це забудова. десять років Віталій Володимирович забудовував. Як хотів, як хотів, це що було? Я вважаю, що тюрма, в'язниця повинна, повинна вже готуватися до прийому чемпіона світу. Подивимося.
Глянемо, як це все у нас буде. Але, друзі, я хочу подякувати тим, ось донатори, тут же ж донатори є, які просто пишуть в своєму це, на підтримку каналу. Є спонсори, і це вам, вам величезна подяка спонсорам, друзі, хто підтримує канал. Величезна подяка, хто тисне вподобайку. Невже тяжко нажати вподобайку? Ну, ну просто, якщо, як пишуть порохоботи, вам не гидко, не огидно, ви там не ригаєте, а просто, ну нажміть, допоможіть українському Ютубу, допоможіть україномовному Ютубу, допоможіть збирати нашим воїнам, нашим захисникам. Чим більше вподобаєчок, чим більше коментарів, чим більше розповсюдження, підпишіться, тим ми більше працюємо на нашу Україну, на наших хлопців, на наших захисників і на перемогу. А от сьогодні ми отримали один мільярд доларів від Японії та півтора мільярда євро від Є С. Що, що там, хто, хто там, що казав, що, що, що буде там? Все нормально у нас буде. Да, буде два, можливо, навіть три місяці. Тяжко. Да, буде тяжко. Да, строїмо фортифікацію. Да, е, треба, треба, я, послухайте п'ять хвилин, я там розповідав, як мі... кожне місто, кожна громада, кожне селище може так прискорити перемогу, може так багато спасти, ну, спасти жи, життів, життів наших хлопців. Ну, дуже багато. Але ж вони нічого цього не роблять. Вони гребуть гроші, крадуть, вони жруть, п'ють. Послухайте, послухайте п'ять хвилин, якщо буде час у кого. Йдемо, друзі, далі. Залишимо Порошенка на, на самий кінець. Да. Дуже цікава теж про нього ситуація виникла. Так от дивіться, там якась ота рижа з дзеркала неділя, мостової подруга, чи підлегла, чи рабиня, чи хто вона для мостової, не знаю, вона запропонувала уряд національної єдності. І сьогодні летить, летить, уряд, уряд, уряд. Я хочу спитати, от навіть хочу спитати у порохоботів. От я розумію, що там частина порохоботів є люди, які також крали, є люди, яких позбавили посад, є люди, яких там відтягнули. Вони, звісно, скажуть, що так, і вони хочуть назад. Но є люди там, у порохоботів, які не розуміють щось, які комусь довіряють, не стали в них. Е... Є люди, які і розуміють, і знають, але їм щось не дозволяє. Так от давайте, давайте разом. Уряд національної єдності. Ладно, прем'єра. <laughs> Президент Зеленський спитав, кого прем'єром пропонуєте? Дамочка. І тишина. А кого?
Ну кого? Тимошенка? Бойка? Порошенка? Кого? Гройсмана? Яценюка? Ну це ж, це ж національна єдність в вашому понятті, шановні порохоботи. Кого? Професіоналів крадунів? Професіоналів хабарників? Професіоналів корупціонерів? Ладно, пішли далі. Йдемо в уряд. Кого будемо брати? Ну, давайте Іру Тривогу будемо. Що вона буде робити в уряді? Кричать: «Все! Полундра!» Бігає, да, Ірка Тривога? Полундра! Вокруг засідання, да, стола. А що вона ще може, Іра Тривога? Впасти на коліна там на стадіоні. Я не знаю, що вона може. Ну, що вона може? Перхоть здувати з голов усіх. Буде ходити навколо і здувати перхоть. І обтрушувати. Йдемо далі. Кого? Южаніну. Така є там в Є С. Ну, вони ж їх професіонали, вона ж професіонал. Це та, та жіночка, да, що поїхала збирати гриби влітку. І, блін, заїхала в салон Мерседеса, купила Мерседес. Та не нахер ті гриби, ще потім жар їх, чистий, вари, а ще я травм, куплю-ка я Мерседес. Щоб, ну, ну не без грибів, так з Мерседесом. Давайте Южаніну. Давайте Гіперлупа. У нас гіперлуп літає на Борисів, да? На Бориспіль. Він же сказав, я построю гіперлуп. Я все зроблю. І що? Де той гіперлуп? Кого ще? Давайте Югу Луценко, який продав всі справи про вбивство майданівців, вирізав всі дерева з кулями, замінив навіть бруківку, де там хлопці падали і поливали її своєю червоною кров'ю. Давайте Юру назад, давайте. Парубія давайте в Верховну Раду. Все ж національна єдність. Давайте голосувати за одне питання за день по двадцять три рази. Ну там вісімнадцять, здається, був рекорд. Ну давайте по десять, по п'ять, по вісім. А ще можна один за одного, да? Виключити цю сенсорну коп, кнопочку і хай бігають, голосують. Давайте Парубія, що, нормально. Давайте Герасима, Герасимова Безлера. Ну, Горловку захопили, давайте тепер Герасимов Безлер, ну, дамо завдання захопити їм Слав'янськ чи Краматорськ і віддати росіянам. Давайте його. Ну, Льоху Губошльопа. Що, а що, куди ми можемо Льоху? Льоха там чи медик, чи хто він, я не знаю. Ну, давайте йому щось дамо, якесь міністерство, я не знаю. Федін, о, Федіну, Федіну давайте. Що, куди ми поставимо з вами Федіну, друзі? Я навіть не знаю, куди. А вона ж там певичка, давайте її міністром культури Федіну поставимо. Маруха там є у неї друг. О, Маруху замість Залужного чи замість Сирського когось, вона ж там в пілотці з червоною зірочкою бігала. Давайте. Олешка там є, головний блогер, <laughs> якого гівном облили. Ви пам'ятаєте, гівном же ж облили його. Який щас, зараз утік в Молдову. Давайте його вернемо і поставимо міністром пропаганди. Ну, слухайте, ви смієтеся? Уряд національної єдності. Ви смієтеся? Тут хто це пропонує? Я коли слышу професіонали, фахівці, технократи. Друзі, та я не проти. У мене одне питання. Чому до дві тисячі дев'ятнадцятого року були всі ці професіонали, технократи, фахівці? Ну, всі. І що? Ми не були ні в НАТО, ні в Є С. У нас війна з чотирнадцятого року, у нас немає армії, у нас все майно державне опинилося в приватних руках. У нас саме е, ну, бідні пенсіонери. Ну, про що? Про технократів? Забув. Я, я взагалі це забув для себе. Чесно, я взагалі все це про себе забув, друзі. Тому що така фігня. Ну і сьогодні уряд прийняв на, на кінець та про медичний канабіс. Я не буду довго про це розказувати. Це добре, це класно, це нашим пораненим, це людям з онкологією, людям не з виліковними хворобами. Це медичний канабіс, це не та наркота, якою торгують клани Порошенка, клани Батьківщини і інші клани. Чому вони проти? Проти ні одного голоса, ні Порошенківська фракція, ні Батьківщини. Тому що вони зараз продають людям наркоту для того хворим, хворим раком, родичам продають, щоб зменшити страдання. А це ж тепер впаде все. Ось так. Ось так фахівці, технократи і так далі. Ну і останнє, друзі. Останнє. Національне агентство по НАЗК, таке у нас є по боротьбі з корупцією, зацікавилось, звідкіля ж ці тридцять сім мільйонів у Порошенка з'явилися в Угорщині. В Угорщині. О, і він збирався через тиждень, як вони йому зарахували, поїхати до Орбана. Що він там збирався робити? Навіщо? Там ще є, здається, в двох чи в трьох державах, не пам'ятаю, ще у нього є. Друзі, ну я, я не розумію, як не вкладувати в свою державу і потім казати я, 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 я. А вкладувати, якщо це його гроші, звісно. Друзі, хтось от прямо зараз при записі, це добре, що запис, всі інші <laughs> будуть уже потім. Ага, Лазебник Микола, величезна вам подяка на Монобанк. Так от, Я-я-я. А знаєте, що розмови ходять? Це тільки розмови. Я ще раз кажу, це тільки розмови. Як ото казав Арестович, злі язики кажуть, що він їхав туди до Орбана. Може їхав, може не їхав, я не знаю. Може так, а може не так. Ну, баби на базарі кажуть. Баби на базарі кажуть. Вибачте, жіночки, що я так назвав. Що він їхав на зустріч з Орбаном і хотів через нього передати Володимиру Володимировичу, пожати руку, передати, що він його обнімає, цілує, танцює перед ним, і що він готовий очолити кампанію по принужденню України к міру всередині держави. Ну, це баби кажуть на базарі. Я і тут хочу помилятися. Дуже хочу. Я вам дякую, друзі. До завтра. Україна переможе.